Привіт, друзі! Думала все, прощавай, моя цибулька. Жовта, тоненька, ледь тримається, ні на що не схожа. Вже й руки почали опускатися. Але ж я знаю найпростіший спосіб, як це можна виправити, та взяла й скористалася ним. Без усіляких танців з бубнами взяла найпростіше добриво, одну столову ложку на відро води, та просто підживила цибулю під корень. Та десь через днів п'ять я свою цибулю просто не впізнала. Позеленіла, зміцніла, нове перо швидко почало відростати та вже не хилиться до землі. І сьогодні я вам розповім, що я зробила і чим підживила. Друзі, якщо ви теж помітили, що через деякий час після сходів перо вашої цибулі стало тонким, слабким, жовтуватим і хилиться до землі, це ознаки того, що цибулі на самому старті не вистачило такого елементу, як азот. Азот входить до числа основних елементів, необхідних рослинам у досить великій кількості. Особливо на початку, коли відбувається інтенсивне нарощування зеленої маси, а в даному випадку пера у цибулі. Та якщо у вас теж така проблема з цибулею, то зробіть як я. Я взяла азотне добриво карбамід, одну повну столову ложку на десятилітрове відро. Це приблизно двадцять грамів. Необхідно досягти повного розчинення гранул. Чому я скористалася саме карбамідом? Тому що розчин має нейтральну реакцію, тому не закислює ґрунт. А це дуже важливо саме для цибулі, бо вона не переносить закислення ґрунту. Нічого не мудрую, а ось так просто проливаю цибулю із лійки з ситом, щоб вийшов м'який дощовий полив. На площу посадки вісім з половиною квадратних метрів в мене пішло три десятилітрові лійки з розчином. Після підживлення обов'язково роблю звичайний полив, щоб розчин з добривом проник глибше в зону коренів. А для того, щоб закріпити ефект, треба зробити ще одне таке підживлення повторно, десь приблизно через десять днів після першого. Ось так просто і швидко можна допомогти своїй цибулі і покращити стан пера. А сильне перо – це запорука великої і здорової цибулі в майбутньому. Спостерігайте за своїми рослинами та підгодовуйте вчасно, і врожай вас обов'язково порадує. Друзі, бажаю всім гарних врожаїв, до нових зустрічей!